Постаралися зробити якісь, ну, дякую, да, візуалізацію, скажімо так, тих всіх думок, про які ми зараз говорили. Чесно кажучи, зараз ми, то, що ми все це обговорюємо, це і є якби така надиктовка того завдання на проєктування, да, яке все, що повинно бути реалізовано в цьому об'єкті. Зараз ви бачите на екрані це локація тої ділянки, де планується будівництво майбутнього цього спортивно-реабілітаційного центру. Ви бачите, що навколо в нас є величезна зелена територія, тобто локація максимально підходить для спортивного, для реабілітаційного центру. Тобто ділянка знаходиться за межами міста, за межами таких, ну, великих житлових зон, тобто тиха зона, зелена, прекрасне місце для такого об'єкта. Бачите, зверху, да, є, ну, зелена територія, яка може бути розвинута для спортивних, відпочинкових прогулянок, піших маршрутів, це і вело, і пішохідні, і бігові доріжки. І далі можуть бути розвинуті і спортивні ядра, якісь там стадіони, майданчики і так далі. Значить, що стосується самого об'єкта, ми постаралися розмістити в цій будівлі, скажімо так, той максимум груп приміщень, які потрібні для реабілітації. Ну, зараз йде задача для учасників бойових дій, але цей об'єкт може і працювати далі і в мирний час, і для травмованих людей в будь-якій галузі, там і в спорті, і в виробництві, тобто універсальний такий будівлі. Значить, ми, виходячи там, ну, з досвіду інших там і країни, і нашої країни, да, є величезна нормативна база, як проектувати, що повинно входити, які мають бути послуги і так далі. Тобто ми постаралися об'єднати все це в цій будівлі. У нас об'єднано і спортивні, і відновлювальні, і медицина, і консультації, і юридичні тут є послуги, і співпраця з центрами зайнятості і так далі. Тобто в цій будівлі людина може відновитися, є майстерні по комп'ютерні класи, є художні класи, є, ну, токарні, будь-яка професія, яка може, ну, людина собі може обрати і пробувати себе, скажімо так, відновлювати, якщо є якісь травми. Да? Також передбачений блок приміщень, де ми запропонували зробити, скажімо так, людина могла адаптуватися вже до житла. Тобто зроблені міні-квартири, в якому люди травмовані можуть адаптуватися до побуту. Так? Тобто це будуть квартири повністю змебльовані, кухні, спальні, санвузли, людина буде вчитися по новій, ну, користуватися холодильником, пічкою, будь-якими меблями і так далі. Тобто це такий напрямок адаптації.
Тобто, ну і територія, скажімо так, для відпочинку, все це передбачено. Будівля трьохповерхова, вона повністю, да, передбачає доступність, інклюзивність, скажімо так, це ліфти, це нормальні пандуси, тобто безперешкодний, скажімо так, такий об'єкт. Ну, зараз це поки, скажімо так, for ескіз, ми будемо далі працювати, якщо це все, скажімо так, запрацює, дадуть нам добро, то ми врахуємо всі ці побажання, які ми сьогодні обговорювали, да, тобто це, якби, скажімо, ми надиктували те завдання на проєктування, що повинно бути ще враховано в даному об'єкті. Ну, в принципі, як так коротко, то в мене все.
Такої деталізації немає у вас далі.
Ну, ми, да, тобто, якщо по поверхах розглядати, да.
Якщо можете, то полистайте там, десь позупиняйтеся на кожному, щось розкажіть ще.
Ну, скажімо так, от ми маємо перший поверх, да, є, ну, я не знаю, чи видно мишку, да, на екрані. Видно. Скажімо так, основна вхідна група, яка включає там реєстрацію, консультації, ну, тобто розподілення, тобто коли приїжджає там, скажімо так, пацієнт, я не знаю.
Реєстратура.
Так, ну, це хол, вестибюль з реєстратурою, де вже далі визначається це адміністративна група приміщень, юридичні консультації, там організація медичні кабінети. Далі у нас є відділення, скажімо, медичної реабілітації, де, ну, мишку видно, так? Ага, дякую. Тобто в цім відділенні медичної реабілітації, скажімо так, у нас входять всі оці перелічені кабінети, да, і кабінети і лікарів, і самих цих процедурних, да, які передбачені, ну, які потрібні. Да. У нас є постанова, я не знаю, як це називається, список там Міністерства, Кабінету Міністрів, 53, да, які там є перелік, що повинно бути надано під час реабілітації.
Вимоги, да, вимоги міністерства.
Ми це все врахували в даному проєкті. Ну і далі у нас йде 23, скажімо так, палати, ну, вони можуть називатися як і готельні номери, да, для проживання на період реабілітації цих пацієнтів. Я не знаю, як це правильно називати зараз в цьому.
Від медичних термінів в цьому випадку потрібно взагалі відходити.
Не палата, а кімната.
Ну, я кажу, тобто, все, що я знайшов, яку інформацію для реабілітації, да, воно все тісно пов'язано з медициною. Да. От, скажімо, в цьому об'єкті ми постаралися більше надати, ну, уваги спортивній, да, тобто, але і зробити такий універсальний об'єкт, да, в якому, якщо приїжджає людина, вона може себе зайняти і спортом, і якимось трудотерапією, і психологічно якась підтримка надається, тобто більш такий універсальний зробити об'єкт.
Басейн, скажу.